Лекція присвячена стереотипам про жінок у літературі і спорті. Я вважаю, що ця тема завжди нагальна, тому що часи змінюються, і попри те, що сьогодні в нас є актуальніші проблеми, проте такі речі, як гендерні стереотипи, переростають в те, що ми потім маємо, скажімо, дискримінацію жінок в зе ес у, на жаль. І, власне, якщо ми хочемо після перемоги жити як прогресивне суспільство, ми маємо дбати про такі питання, як гендерна рівність і права людей загалом. Тому я о, говорила саме про ті сфери, в яких я щось знаю, щось тямлю і можу щось цікаве розповісти. Хоча насправді, звісно, це проблема значно, значно ширша. Ось, і також ми позбирали і продовжуємо просто зараз збирати також донати для допомоги криворізьким волонтеркам, які е, закуповують потрібні речі для сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Щодо Лесі Українки, особливо питань ні у кого не виникає. Тобто про Лесю Українку дуже багато говорять в контексті фемінізму, при цьому, якби там саму Ларису Петрівну спитали, чи вважає вона себе феміністкою, там би не все було так, вибачте, однозначно. Проте її діяльність все-таки говорила сама за себе. По-перше, в своїй творчості Леся Українка дуже багато уваги приділяла образу жінки сильної, жінки, яка робить великий внесок в історичні події. По-друге, в її творчості фігурують досить часто інфантильні чоловіки, тобто, да, можемо згадати там цього Лукаша і там багато інших, там Дон Жуан Лесі Українки, знову ж таки. Тобто це абсолютно чоловіки, які вони не підпорядковуються жінкам, але вони не можуть приймати рішення, вони не можуть брати на себе відповідальність. І от, тобто, якби у Лесі Українки, да, не було цієї теми про, значить, якогось прекрасного лицаря і ніжну тендітну даму. Раїса <laughs> Троянкер – це випадок такої теж цікавої інверсії, тому що, говорячи, знову ж таки, стереотипи про жіночу поезію, да, це поезія про кохання передусім. Так от, у Раїси Троянкер про кохання приблизно все, але при цьому це дуже еротична поезія, це дуже відверта поезія. І якщо говорити, да, жіноча поезія, поезія про кохання, Раїса Троянкер писала про кохання, за що їй прилітало, тому що це, знову ж таки, це було непристойно, значить, що вона така сяка, вона пише порнографію, це все аморальщина.
І дуже страшні речі. Чи й справді необхідно, щоб жінка була мужня? Спасибі вам, спасибі за цей пріоритет. Поетам всіх віків була потрібна муза, а жінці хто потрібен, якщо вона поет? Хіба дві жінки ми подужаєм цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзана вмираю, що ж їй робити, бідній, лиш руки заломить. І хто нам допоможе, єдиний у трьох лицях, кому я кину квітку, прекрасну, як зорю? Ми з музою, ми дві, дві жінки, де наш лицар? Ось муза продиктує, а я його створю. Тобто, да, ми бачимо, що лірична героїня і її муза, слабкі жінки, йдеться про те, що має бути якийсь сильний лицар, але доводиться знову ж таки все робити самим, включно лицаря теж робити самим. Тобто, що, в принципі, досить таки феміністська позиція певною мірою. І, в принципі, як говорить Віра Агеєва, що Ліна Костенко – це, значить, поетка, яка сама завжди перша йде на барикади. Це одна з найвідоміших сучасних, якби і, і в принципі, сучасних молодих поеток, і поеток феміністських, зокрема, тому що в її творчості висвітлено багато питань тілесності, особистих кордонів, комунікації, власне, всередині жіночої спільноти, чуттєвості, саме от не в патріархальній парадигмі, а в парадигмі більш особистій, коли людина рефлексує про себе, а не шукає своє місце от там в звичній схемі. В Україні є сучасні авторки, які також прямим абсолютно текстом, прямими висловлюваннями говорять про і гендерну проблематику, і пов'язані з цим теми. І ось, зокрема, поетка Оля Новак, моя знайома, я дуже сподіваюся, що ми її привеземо в Кривий Ріг. Вона мешкає в Івано-Франківську. І от у неї, зокрема, ось такого роду тексти є. Цей вірш називається «Маніфест». Присвячується кожній жінці з минулого, яка боролася. Дякую тобі, сестро, що подарувала мені право говорити про власні права, вільно пересуватися світом і пізнавати його, бути вченою і володіти не лише секретами зваблення. Дякую тобі, сестро, що відстоювала для мене право бути матір'ю стільки разів, скільки я захочу, або не бути нею взагалі, натомість стати собою, а не тільки берегинею примарного вогнища. Дякую тобі, сестро, за повернення мені мого тіла, мого прекрасного голосу і гучного сміху, право отримувати задоволення та проявляти злість, навчатись слухати себе, а не всіх навколо.
Дякую тобі, сестро, що подбала про мене ціною власного життя, тіла і становища в суспільстві, яке не було добрим до жінок і не здалася в моменти слабкості. Дякую тобі, сестро, хоч я й не знаю твого імені, за вибір, якого ти не мала, за безстрашність, хоч ти й боялася, за віру в мене та майбутнє кожної, яка камінь за каменем переверне цей усталений світ.
Коли ми чуємо, що, значить, дівчина, жінка ходить у тренажерний зал, то що ми одразу думаємо? Вона качає зад е, і прес. Тобто якось так, да? Вона хоче, значить, підтягнуті сіднички, там тонку талію, рельєфні там ручки, животики, оці всі речі, там якийсь силует, бла-бла-бла. От, але при цьому, по-перше, не всі жінки цього прагнуть, ті, які займаються будь-якими спортивними активностями. По-друге, жінка, яка веде активний спосіб життя і займається спортом, зокрема професійно, може мати зовнішній вигляд, який дуже сильно відрізняється від того, як ми уявляємо собі спортсменку, тому що вона якби в першу чергу займається спортом, а не задовольняє естетичні смаки тих, хто хоче її там, типу, похвалити за те, що вона спортсменка. До речі, да, спортсменка може виглядати отак, отак і отак. Це, да, це чорношкіра мусульманка з інвалідністю, яка займається паверліфтингом, і це саме той світ, в якому я хочу жити. І це той світ, в якому я хочу жити. Це от про спортсменок, як, типу, да, оце от спортсменка, комсомолка, красавиця. Абсолютно спортсменка не зобов'язана відповідати будь-чиїм уявленням про те, як виглядає спортсменка. Ось так може виглядати спортсменка. Да, це те, що ми говорили, чого очікують люди переважно, коли говорять про жінку, яка ходить в тренажерний зал і тренується там якимись гантельками. Як правило, всі очікують, що вона робить це для того, щоб виглядати якось отак. І, ну, і окей, тобто головне, щоб людина була щаслива, звісно. І при цьому люди виявляються часто абсолютно не готовими до того, що жінка, можливо, хоче виглядати отак. І, як правило, аргументи, які можна почути в адресу жінок, котрі займаються бодібілдингом, да, це вже не паверліфтинг, це бодібілдинг, це теж силовий спорт, але тут абсолютно інший принцип. Да? Паверліфтинг – це там, де оцінюють, скільки ти піднімаєш кілограмів, а тут оцінюють те, наскільки ти здорова просто. Ну і там певні пропорції. Тут уже не йдеться про бездопінгові якісь правила, звісно. Це я абсолютно не пропагую, це все, ну, це особистий вибір Це несе, звісно, вже певні ризики для здоров'я, от, але людина має на це право. І, як правило, під фотографією стрункої, такої конвенційно красивої моделі, яку зображають, скажімо, з цигаркою або з келихом вина, буде значно менше обурених коментарів про її здоров'я, ніж під фотографією товстої жінки або мускулистої жінки. Це я зараз не намагаюся якось змінити ваші естетичні уявлення. Це просто так трошки розширюємо горизонти, знову ж таки, щодо того, що людина, ну, взагалі-то має право займатися тим, чим вона хоче, і виглядати так, як вона хоче. Найпоширеніші аргументи, які можна почути в адресу мускулистих жінок, це прекрасне слово, просто обожнюю його всіма фібрами душі, слово «перекачана». І от тут, ну, тобто сам префікс, він, да, говорить про те, що типу, це типу, занадто. І з якого моменту починається занадто, з якого об'єму біцепса починається занадто, і хто вирішує, коли починається занадто. Тобто, да, і люди намагаються якось, ну, якісь об'єктивні підвести критерії, але все зводиться до того, що людина просто не задовольняє чиїсь естетичні е, забаганки. Аргумент в бік жінок-бодібілдерок, що вони виглядають як мужик. Так от, подумайте про своїх знайомих чоловіків. Яка кількість ваших знайомих чоловіків виглядає отак? Безвідносно купальника в стразах. Власне, це от те, що я і говорю. Чоловіки можуть бути різні, жінки можуть бути просто на завершення, чисто заради прикола, фоточки того, як я виглядала колись свого часу, коли ще, власне, займалась паверліфтингом. В якийсь момент я просто усвідомила, що в мене більше немає такої потреби для самоствердження, але, ну, типу, для здоров'я, там, щоб, як то кажуть, хребет в труси не висипався, я продовжую тренуватись. Але от був такий, такий етап в житті.